Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні п'ятнадцятого та завтра шістнадцятого вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Сприятливий час для посіву в теплицях насіння редиски та дайкону ранніх сортів, для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це знак стихії води. Дуже швидко інфікуються рослини в будь-який час, в будь-яку пору року. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це енергії місяця в знаці Рак, тому не можна використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не можна переїдати. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо овочеві супи і свіженькі, тепленькі їх зразу же смакуємо. Готуємо салати з відварених овочів, теж не охолоджуємо, а свіженькими їх їмо. Готуємо страви із риби, морепродуктів, з морської капусти, із картоплі, моркви, буряку, топінамбуру. І використовуємо в меню п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня обов'язково будь-які горіхи. Обов'язково треба горіхи. І якщо є екзотичні фрукти, використовуйте і додавайте до свого меню обов'язково ще й житній хліб. Стільки сьогодні у нас обов'язкових. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре. До зустрічі!